Зазвичай люди кажуть, якщо ти не в армії, то ти сикло. Так, може, це і правда. Нормальна людина, якщо вона в здоровому глузді, скоріше за все боїться померти. Це зрозуміло. Але чому тоді, наприклад, люди, які ще на початку війни прийшли в армію добровільно, тобто не сикуни і не ухилянти, зараз почали дезертирувати з армії? А я особисто знаю людину, яка прийшла в армію як доброволець, але після певного часу не тільки пішла в СЗЧ, а ще й побігла через кордон з країни, яку вона тільки що захищала ціною свого життя. Здається, тут не все так просто, і справа не тільки в страху. Бо захищати свою країну – це правильно. Але якщо замовчувати проблеми і не вимагати змін, то ми дійдемо до такої ситуації, коли вже ніхто не буде служити в армії, і ми втратимо країну. Тобто замовчування проблем в армії можна прирівняти до держзради.